Народе, всім привіт! І настав час нестандартних саппортів. Де Акалі? Давайте пограємо Акалі. Я не знаю, де Акалі, Акалі, я її загубив.
Fear the assassin with no master.
Буде нам щастя. <laughs> Будемо страждати. У нас є Кейтлін, Саміра, чому не взяти Акалі? У нас є Трінда, Варвік. Ну, в принципі, якщо ми в чотирьох будемо грати, то буде весело. Якщо ні, ну, <laughs> буде трошки підгорати. Ну, таке. Ем... Бери кого хочеш. Бери кого хочеш і погнали. В чому проблема? Давай. Даріус так Даріус, я ж не проти. Бери Кейна. Кейн — це завжди весело. Якщо його розфідити, то це просто вся команда падає. Вся команда падає, бо ніхто йому нічого не може зробити. Але подивимось, як воно буде. Я думаю, що це буде досить цікава гра. У нас є range, у нас є melee, є я, котрий буде все псувати. <laughs> В принципі, гарно збалансована команда, вони з золота. Ах, щось очікувати від цього, мабуть, не треба. Варус і Еш. Оце цікаво. <laughs> Це дуже цікаво, тому що два лучники на лінії — це, ну, завжди не дуже приємно для мілі-гравця. Плюс у них є Акшан, ох, ще й Зед у лісі. Ну, коротше, це буде дійсно цікава гра. Я думаю, що підгоратиме як у мене, так і у них, але все ж таки хотілося, щоб більше це було у них. Ну, подивимось, як воно там буде, але хотілося б перемогти, бо якось після цих невдалих ігор, коли тобі трапляються люди, котрі або зовсім не розуміють, що треба робити, або просто через дві хвилини перестають грати і все, або зливаються, або просто стоять на фонтані, і, і це дуже неприємно.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Ну, типу, ви зайшли в гру, відіграйте, будь ласка, матч, потім все, що завгодно робіть, або просто не заходьте в гру, якщо ви
Welcome to Wild Rift.
Let's make this quick.
не збираєтесь відігрувати. Ну, це дуже дивно. Дуже дивно.
Minions have spawned.
Але я сподіваюся все ж таки на команду адекватів і що в нас все буде добре. Ах, тим паче я з Кейтлін.
Cold steel and a target are all I need.
З Кейтлін. Вони в тих кущах сидять, ні? Серйозно, нікого немає на лінії. А де всі? Що сталося?
М.
Do the smart thing.
Еш зафлешилась, ви це бачили?
So many enemies, so many knives.
Вона зафлешилась. І вона включила... Серйозно? Ти пришвидшилась? Навіщо? <laughs> Поясни мені.
First blood.
Uh, First Blood.
Enemy slain.
Що відбувається?
Gonna carve my own path.
Якийсь реально... Ти...
Too fast, too good.
Що робить Еш? Як це пояснити? Я поки що не можу. <laughs> Взагалі, це дуже дивні
Bottom turret is under attack.
I'm not here to make friends.
рішення. А, окей. Хай буде по її. Хай буде по її. Ніхто не проти. Ніхто не проти. Трошки поотримую, але то не є великою проблемою.
Try to keep up. Everyone dies.
А, ну, я не думаю, що мені треба застрибувати на неї.
Just speed things up.
В мене демеджу не вистачить її вбити, а просто помирати, ну, мабуть, не найкраща історія. А, я піду тапок куплю, а потім вже будемо дивитися, що там робити. І, можливо, Варус з Еш підійдуть поближче, і тоді нам буде набагато простіше зробити те, що заплановане.
Cold steel and a target are all I need.
А саме повбивати їх нафіг. <laughs> Ну, ходімо, ходімо, подивимось.
Bottom turret is under attack.
Подивимось, що ми можемо з ними зробити. А, вона поставила вард тоді, коли я.
Gonna carve my own path.
Ally slain.
Саміро, тікай. Саміро не встигла. Ну, добре. Серйозно, я сподівався, що ти відстрибнеш. Ти вирішила так не робити.
Feel me now.
<laughs> Ну, окей. Дуже довго кидешиться все діло. Все це діло дуже довго кидешиться.
Enemies, so many knives.
А, ну, не знаю, навряд чи Кейтлін піде за мною.
Enemy slain.
Вона не пішла. Не пішла. Я
Everyone dies.
Double kill.
просто хочу, щоб в мене швидше
Just speed things up.
Enemy slain.
відновилася енергія.
Ally slain.
I can do this all day.
Де ти? Де ти, Кейтлін?
You have been slain.
Ну, я розумів, що мені там не вижити, це так.
Ally slain.
А, навіть так. Е, окей. <laughs> А, добре, я там підставлявся, вони на мене стрибнули.
I'm not here to make friends.
Але що зробила Кейтлін?
Top turret is under attack.
Ну, я навіть не знаю, як на рівному місці можна було померти з full H P.
Ну, це прям смішно, дуже смішно. Я розумію, що мені треба п'ятий, і тоді ще щось можна буде зробити цим двом.
Should have run.
Ну, бо відверто демеджу в них багато, і тут як не крути, а треба це розуміти і не забувати. А там вже буде видно. Я не зрозумів, а куди вони полетіли? Вони що, полетіли? Відновлюватись серйозно?
I'm not here to make friends.
Навіщо? Ви ж там ще толком нічого не можете купити, і оце от дуже дивне рішення.
Ally slain. Middle turret is under attack.
А, куди ти пішов? Навіщо тобі тут варт? Ну, перестань. Ти ж не повинен мене бачити в кущах, навіть якщо в тебе варт там стоїть.
So many enemies, so many knives.
М- Ну, це історія, коли ти намагаєшся ініціювати, а нічого не відбувається.
I can do this all day.
Де, де, жінко? Де ти, блін? Чому ти не стріляла?
Gonna carve my own path.
Ну, капець, це просто жах. У мене ще й стріла Еш влучила, тому це було максимально весело. Я не влучив. Я, на жаль, не влучив. Ну, така собі історія з такими А Д К, це прям пісня.
Cold steel and a target are all I need.
Я навіть не знаю, як ще це назвати. Влучив, влучив, повинен вбивати.
You have slain an enemy.
<laughs> Ой, ну це жах.
Who's next?
Це дійсно жах, і я не знаю, як з цим боротися.
Bottom turret is under attack.
Перестань.
I'm not here to make friends.
Ну от, я ж не можу в неї влучити. Ніяк не можу. Акшан, пішов ти нахер. Та стій, стій же, щоб він в тебе не влучив.
Bottom turret is under attack.
Добре. Їй просто пощастило. Що ти робиш?
Enemy slain.
Мені здається, вона просто не знає, які в неї вміння, бо що
Top turret is
Everyone dies.
це був за стрибок
under attack.
I just speed things up.
віри в нікуди? Це капець. Там башту виносять, тут Акшан себе почуває взагалі як в себе вдома.
Top turret is under attack.
І я не знаю, що з цим робити. А, Еш, до побачення. Що, не відкатилась ульта, серйозно?
You have slain an enemy. Enemy killing spree.
<laughs> Блін. А де ліс? Чому він не допоміг? Чому він... Чому? Це дуже дивно. Я встрибнув, я бачив, там є ліс. Там була Кейтлін, ну добре, вона ніяка, але ж вона була, і можна було допомогти, і я б там би, мабуть, би й вижив.
Gonna carve my own path.
Але чомусь вони вирішили цього не робити, ліс просто відійшов. Ну, знаєте... Інколи я не можу зрозуміти, чому вони себе так дуже дивно поводять.
Bottom turret is under attack.
Cold steel and a target are all I need.
Бо це справді дуже і дуже дивна поведінка.
Ally slain. Enemy slain. Shut down.
Отже ж, отже ж.
Вбили, вбили, нормально. В принципі, нормально. Можна, можна якось далі жити, щось робити.
Gonna carve my own path.
Чи вб'ємо ми дракона? Ну, тут таке питання, знаєте, важливе. Що, Акалі буде танкувати?
Gonna run.
Серйозно? Може хтось інший? <laughs> Бо я щось не дуже хочу. Іди, Саміро, танкуй.
Everyone dies. I just speed things up.
А, бо якось він мене боляче б'є, а я б не хотів того.
Middle turret is under attack. Has slain the dragon.
Але К Д від е, синього дракона це дуже добре.
Top turret is under attack.
Зет, Зет, <laughs> гадюка. В нього була ульта.
You have been slain.
І знову ж були двоє тут, і вже нікого немає, ще двоє поміж ними пробігли якось.
Middle turret is under attack.
Що відбувається взагалі? Я не розумію. Ой, вони ніби поруч, але ніхто не допомагає. Всі кудись побігли, потім ще півроку десь бігають по
Killing spree.
Cold steel and a target are all I need.
карті. І ти такий, що, блін, за нафіг?
Feel me now?
Де ви всі беретеся? От подивіться, А Д К навіть не дивиться в цю сторону.
Ally slain. Shut down.
Вона навіть не намагається щось зробити з цим усім. Ну, коротше.
So many enemies, so many knives.
Це все дуже-дуже весело. Дуже-дуже весело. Варус був сховався, але, на жаль,
Bottom turret is under attack. Turret destroyed.
він вже пішов. І ми нічого з цим не поробимо, тому от що.
I'm not here to make friends.
<laughs> Добре, я принаймні... <laughs> Відчепись, відчепись. В мене не відкотилась ульта. Я навіть знати тебе не хочу.
You have slain an enemy.
Добре, убили. <laughs> Убили. Та перестань. Ай, не дістану, не дістану. На жаль, не дістану ніяк. А, давай жука заберемо.
Everyone dies. I just speed things up.
Attack the Rift Herald. Enemy turret destroyed.
Too fast. Too good.
Давай заберемо жука і вже потім будемо думати, що з цим всім робити. Нащо тобі той синій? Ти втрачаєш час, розумієш? Втрачаєш час. Хотілося б вбити жука і вже піти башту якусь забирати.
So many enemies, so many knives.
Чого ти мене б'єш?
Try to keep up.
Ну, дивіться, наш ліс... Ти тепешишся? Ти серйозно тепешишся? Ти взагалі бачив, що відбувається? Ні, не бачив? Ну, капець.
Your team slain the Rift Herald. You have slain an enemy.
Добре, хтось помер. Акшан.
Enemy killing spree.
Не Акшан. А в мене немає, в мене немає, в мене все в КД, все, блін, в КД. Це капець. Ну, я, на жаль, не влучив. Я, на жаль, не влучив, а такий був момент.
Cold steel and a target are all I need.
Гарний. <laughs> Але, на жаль, але, на жаль.
I could do this all day.
Ми нічого з цим не зробимо.
Ally slain.
You are on a killing spree.
Добре, я встигну вийти, я
Ally slain.
Gonna carve my own.
встиг вийти, башта впала.
Shut down.
<laughs> Добре, мені просто пощастило.
Enemy turret destroyed.
А, треба відійти і відхилятись, купити предмети, і потім вже будемо думати, що з цим всім робити, бо е, вони
Turret turret is under attack.
Magic's fine. Steel's better.
неприємні і вони багато демеджу наносять. А це не те, щоб дуже гарна історія для мене.
Enemy slain.
Ще й тридцять секунд не буде ульти. У мене нема ульти. Не підставляйся під них. Воно нам не потрібне.
On my way.
I'm not here to make friends.
<clears throat> Зет десь там ходить. Неясно, що він там хоче. Ну добре, то його якісь справи. Добрий день. <laughs> Шане.
Danger.
Дайте мені за щось сховатися. <laughs> Мені треба сховатися. Де, блін, де ліс?
You have been slain.
Ну ти ж щойно тут був.
Shut down.
Чому ти від мене побіг?
Enemy slain.
Поясни мені, мені треба допомога. Він просто пішов від мене, вкрав там кіл від когось. Де логіка цих людей? Де, блін, логіка?
Enemy slain.
Ти ж бачиш, що я б'юся, я рятую тебе.
Enemy turret destroyed.
Ні, він просто такий, та я тебе покину, там досить багато хп, хоча ми б удвох би їх убили. Ну, взагалі без якихось проблем. Ні, вони оце от
Cold steel and a target
Middle turret is under
незрозуміло чим
are all I
attack.
займались. От хтось на нашій, на нашому фонтані встановив вард, це взагалі супер.
Turret lost.
Я влучив, влучив, здається.
Too fast.
You have slain an enemy.
Добре, мінуснули. А, але не сказав би, що це нам сильно щось дає.
Everyone dies. I just feed things up.
Давайте дракона вб'ємо.
Attack the dragon.
Ну ж бо, це ж гарна ідея вбити дракона. Ой, Шан, серйозно.
Enemy slain.
Він ще й кіл в мене вкрав.
So many enemies, so many knives.
Ну що ти будеш робити з цими людьми? Давайте вб'ємо дракона.
Ally attack the dragon.
Ну ж бо.
Killing spree.
Дракон. Давайте його вб'ємо. Давайте вб'ємо дракона.
I can do this all day.
Дракона. Да забий на цього жука, блін. Давайте вб'ємо дракона. Ой, це просто жах. Так, Варус, я бачив тебе.
Try to keep up.
Але не дуже хочу підставлятися.
Cold steel and a target are all I need.
The enemy team has stolen the dragon.
Не дуже хочу під... О, Зе.
Добрий день.
Rampage. Double kill.
Ой, ой, у мене немає. Добре, ми їх убили.
Unstoppable.
Е, я зрозумів, що в мене не було куди ховатись і куди стрибати, але в цілому ми змогли це зробити.
Magic Ally slain.
Зараз шапку візьмемо, буде взагалі чудово. А, а жук пішов. Хтось його випустив, незрозуміло де, ну окей.
I can do this all day.
І якесь безумство відбувається. Я, чесно кажучи, половину не розумію того, що стається, але, ну, на жаль, маємо те, що маємо, і якось намагаємось ще й щось з цим усім робити.
Everyone dies. I just speed things up. Enemy slain.
А це не так просто.
Double kill.
Та блін, ну чого всі крадуть кіли?
Killing spree. Triple kill.
Triple kill. Ну, звичайно, triple kill, там було, не було варіантів взагалі ніяких у них.
Rampage. Enemy turret destroyed.
А, чи встигнемо ми? Ну, мабуть, не встигнемо, але хоча, якщо Саміра задамажить, то, в принципі, можемо забити цю башту. Але це якщо вона щось буде з цим робити.
Enemy turret destroyed.
Я пішов звідси. А, о, червоний.
You don't get back what I take.
<laughs> Десь знайшов червоний. Цікаво.
Dominating.
<laughs> Я, здається, в нього влучив, але цей вже сидів зі своєю ультою, тому там без варіантів було взагалі.
Enemy turret destroyed.
Так, ну забираємо башту, ходімо, мабуть, до Фіори.
I'm not here to make friends. Ally slain. Shut down.
Я не хочу ульту на неї витрачати, а Даріус її не протягує. Ну окей, хай буде по-їхньому. Та йди гуляй. Стріляюся. <laughs> Еш, доброго дня.
Enemy slain.
І виходимо.
You have slain an enemy.
Е, мене, мене зупинили і вони здаються.
Double kill.
Чому вони здаються?
Enemy slain.
Ну так нечесно. Ну, така чудова гра була. Добре, Акалі це, в принципі, має місце бути, якщо тонкі вороги у команді противників.
Victory!
Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.
Name's Samira. Try not to slow me down.